На відкриття спартакіади вийшли представники різних регіонів нашої області, щоб позмагатись у шести видах спорту, які доступні для цієї категорії людей. Заняття спортом для них – це перш за все адаптація до повноцінного життя, і для них це величезне задоволення.
В Житомирській області налічується понад 4,5 тисячі інвалідів від трудового каліцтва і потерпілих. Серед них дві третини, тобто понад 2800 – це інваліди. І от сьогодні зі всіх районів Житомирської області ми запросили кращих, хто хоче, хто вміє змагатись у шести видах спорту. Для чого це проводиться? Ну, в першу чергу для того, щоб інваліди від трудового каліцтва, вони і так інваліди, щоб вони приймали активний спосіб життя, щоб приймали і розвивали, і розповсюджували ті види спорту у себе в районах, у містах і селах.
Учасники спартакіади змагались у шести видах спорту: це шахи та шашки, настільний теніс, армреслінг, дартс і бомбаскет. Всі види були доступними для учасників, навіть не маючи особливої підготовки, вони завойовували призові місця, проявляючи силу волі до перемоги.
Я зайняла перше місце по бомбастеру. Звісно, хвилювалась, звісно, готувалась. І дуже щаслива, що виграла, що в мене все вийшло. І буду й далі, та я так думаю, що <laughs> займатися цим спортом.
Організатори спартакіади нагородили усіх переможців у шести видах програми. Для них це перший успіх, який надихне їх на подальше тренування і вищі досягнення.
Ну, готувався трохи, вдома готувався.
А що робили саме як підготовку?
Ну як? Напарниками грав в шахмати.
Кращі спортсменів візьмуть участь у всеукраїнській спартакіаді серед інвалідів праці, яка відбудеться наприкінці вересня в Алушті.